США більше не діляться з Україною розвідданими. Про це в середу повідомило британське медіа SkyNews. Йдеться про зупинку передачі Україні інформації щодо переміщення військових та техніки. Крім того, американська компанія MAXAR закрила доступ до супутникових фото. Як це вплине на Україну та чи здатна Європа замінити американські можливості, розбирався Владислав Паливода.
Спершу американці зупинили Україні військову допомогу. Кажуть, поставили її на паузу.
We have taken a step back and are pausing.
Ми зробили крок назад, призупиняємо та переглядаємо всі аспекти цих відносин.
Далі обмежили інформацію для наших військових, припинили ділитися розвідувальними даними.
Кілька годин тому обмін всією інформацією був припинений. Заява SkyNews з посиланням на українського чиновника.
Першими про це написали саме західні ЗМІ, але інформація надходила різна. Хтось повідомляв, що американці обмежили лише дані, що допомагали завдавати далекобійних ударів по російських тилах. Хтось стверджував, що обрізали всі розвіддані. Очільник Міноборони України Рустем Умєров каже, питання вивчають.
Щодо обміну розвідданими, ми ще не отримали інформацію щодо того, як це буде обмежено, але ми вже працюємо над альтернативами, і якщо буде необхідно, то ми отримуватимемо ці дані від Німеччини також. Рустем Умєров, міністр оборони України.
У вітчизняному МЗС ситуацію не коментують, але теж наголошують, ми будемо шукати альтернативу.
Ми вже кілька тижнів активно працюємо насправді з європейською стороною, з нашими європейськими партнерами для того, щоб збільшити їхню військову підтримку і, знову ж таки, самодостатність. Тобто всюди, де ми можемо покладатися на європейську військову допомогу, різні безпекові елементи, ми всюди будемо покладатися на неї.
Тож хто може стати альтернативою США? Про країни, які вже запропонували допомогу, трохи згодом. А зараз про те, які саме дані нам передавали американці. Військові експерти кажуть, це була різна інформація, зокрема про вильоти ворожої авіації, переміщення військ та польотів ракет.
Не тільки про переміщення гелікоптерів, там, з тактичної авіації, там, умовно, Крим, та переміщення вантажів через Кримський міст, але це була стратегічна авіація, Оленя, Енгельс і так далі. Це переміщення глибоко в тилах, колони, техніка, люди.
І переважно від США. Ще одним важливим пунктом було ймовірне отримання інформації про російські виробництва, які знаходилися в глибоких тилах країни-агресорки.
Розвідувальні супутники, вони дають доволі якісну картинку. Вони ж не тільки оптична розвідка, це і радіолокаційна розвідка супутникова. От, і комбіновані дані. Тоді вони найбільш, якщо вони своєчасні, то вони найбільш достовірні. Комерційні супутники дають значно меншу ефективність.
За даними Політіко, Україна отримувала близько 80% інформації саме від союзників.
Технічно все, що відбувається, я називаю це введенням санкцій проти України з боку Сполучених Штатів Америки.
Таким чином, США ставить під загрозу не лише українських військових на полі бою, а й захист наших міст від російських ракет. Ще однією потенційною складовою є проблеми у застосуванні хаймарсів та іншої американської зброї.
Програмне забезпечення, софт. Софт, ну, все, загальна назва софт, який є в Хаймарсах, цих же самих, ми вже сказали, є в Патріотах, є в F-16 літаках. І от велике-велике особисто у мене питання, чи не перетворилася вся ця коштовна, дорогоцінна техніка просто на купу металу, яку ми просто банально не можемо використовувати.
Тож яка альтернатива? Це європейські партнери. Свою допомогу одразу запропонувала Велика Британія. Видання Guardian, посилаючись на джерела в уряді, пише, що це буде інформація з супутників, наземних станцій, літаків спостереження і навіть таємно розгорнутих наземних сил. Ділитися розвідувальною інформацією з нами обіцяє й Франція.
Pour nos amis britanniques.
Я думаю, що для наших британських друзів, які перебувають у розвідувальному співтоваристві зі Сполученими Штатами, це більш складно.
Nous, notre renseignement souverain, c'est de plus en grande montée en puissance des L'avantage, c'est moyens
Однак наша розвідка суверенна. Останніми роками вона набирає сили.
Oui, on a des moyens de renseignement que nous faisons Oui, peut
Перевага у тому, що ми робимо все власними можливостями. Так, у нас є розвідувальні ресурси, які ми використовуємо для допомоги українцям.
que notre aviation de chasse.
Напередодні Франція вивела на орбіту новий військовий супутник. Інформацію з нього буде отримувати не лише Париж, але й партнери – Німеччина та Бельгія. Вони також інвестували у проєкт. Це вже третій французький розвідапарат такого типу. Теоретично, Європа може замінити США у цьому плані, але для цього країни мають згуртуватися.
Американська розвідувальна машина – це величезний механізм насправді. Це не тільки ЦРУ, це РУМО, це АНБ тощо. Але яка частина цієї інформації була, готові були американці ділитись, я не знаю. Я припускаю, що вона була не така вже ж і велика. Цю інформацію, думаю, спільними зусиллями ми зможемо налагодити нормальний процес.
Крім того, Україна має доволі сильну власну розвідку. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.